Зустрінеться влада? Скільки часу?
Ігоре, давайте понеділок, вівторок або середа.
А ви зараз можете
Почекайте, секунду, секунду, не кричіть, не робіть бараган.
Давайте я закінчу. Ви повідомляєте, для прикладу, у вівторок, тоді-то, тоді-то, на таку-то годину. Наша ініціатива, як ви називаєтесь, обговорюємо таку-то тему. Є термін, голова собі включає це в графік і приходить.
Через скільки днів?
А раптом щось інше в графіку в нього.
Добре, так, дивіться, я вже кажу, почекайте.
Секундочку. Ми запрошували міського голову тиждень тому, четвер, в готелі "Тернопіль".
Прошлого четверга. Так, Так.
Міський голова так само отримав за день.
Перепрошую, ми запрошували через вас тиждень тому.
Через вас.
Ви були на тому зверненні.
Так, тиждень тому.
Про це, про сьогоднішнє хтось щось повідомляв?
Ну вам же як тиждень тому ми говорили з вами.
Шановні, в мене така пропозиція. Не йде до нас, йдемо нині вечір до нього. І буде те саме, що з міліцією нашою.
Додому, додому.
Треба
Додому, додому. Так, тако, Роман.
Не йде до нас, ми йдемо до нього.
Ігор, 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 тако. Ми сьогодні йому, почекайте, люди, не кричіть. Федь. Ми йому нині висилаємо ще одне запрошення. В середу його тут не буде зранку. Ми будемо в нього. І ви знаєте, як ми приходимо? І ви знаєте, як ми приходимо.
Ігор, я вас розумію. Давайте після обіду зранку може бути засідання.
Тепер, добре, тепер по пораненню.
Зранку може бути засідання виконкому після обіду.
Добре, нехай буде після обіду.
Поки ми поговоримо, може
Тоді ми прийдемо до вас. Тепер щодо поранених.
А раптом зайнятий.